Всім привіт! Робимо розпаковку чергову з aliexpress. Так. Дана посилка у нас, скоріш за все, консолідована. Так, тому що тут у нас різні товари. До речі, їх тут, в принципі, бачите, не дуже багато, але нічого. Зробимо таку розпаковочку. Запакували китайці на славу. Інколи запаковують так, що. Так. Тут, я вам скажу так, реально запаковано. Так. Річ, яку я, в принципі, ну, досить таки довго чекав, хотів поглянути, чи дійсно вона оригінал. Дивіться, це у нас ідуть такі кліщі 10 дюймів. Там були ще більші. Це тачбілдовські кліщі ось такі. Сантехнічні, ну, хто як їх називає. Так, дивіться, який у нас тут механізм. Тут ось такий механізм у нас. Не скажу, що він якийсь ідеальний, ну, в принципі, ну, такий. Ось тут, як ми бачимо, я не знаю, чи це магнітна штучка, чи ні. Можливо, і ні. Тобто, дивіться, ось тут є така підпружинена бляшка. Я не буду її зараз відкривати. Ось, бачите? Воно натискається. І все. І коли попало між зубцями, вісь сюди відпустилося. Не знаю. Ну, звичайно, це ефективніше, ніж будь-які такі інші, але не знаю, як бачите, ось ця штука тут буде вона. Чи не буде заважати. Ну, це таке. Це потрібно затестити. Вам скажу, друзі, однозначно, досить такі прикольні, якісні. Так, якісні. Хоча бачу тут вже сліди або від експлуатації трішечки, або просто корозія трішечки тут, знаєте. Не знаю. Ну, я скажу так, однозначно, досить прикольні. Їхня ціна в районі 20 доларів. Так, тут бачу, да, це корозія. Вони в експлуатації не були. Трішечки корозія на ось цьому, де зафрезеровано воно. 10 дюймів за ось таку ціну. Там були, здається, більше чи менше. Я вже не пам'ятаю, які я взяв. Чи це більше, чи менше. Мені здається, що це менше. Там були, здається, ще 12 чи які. Ну, досить прикольні, але вони реально вартують дорого. В принципі, за ті кошти я не знаю. Якщо порівнювати з Кніпексом, от вони вийшли десь 20 доларів, плюс-мінус. Можливо, вони дорожчі, але з промокодами вийшли десь 20 доларів. Напишіть своє бачення, як ви думаєте, це дорого чи не дорого за тачбілдовські кліщі на 10 дюймів. А ми переходимо до іншого товару. А інший товар, який ось у нас такий, це девольтовські біти. До речі, ось тут є пломба, типу, можна так сказати. Ну і відповідно з цієї сторони також. Це бітки оригінальні, я вже не один раз брав для себе, випробував, там знайомим багатьом брав. Ну, скажімо, Всі кажуть, що класні бітки за свою ціну, за свої кошти, ну, нормально. Тут у нас 50 біт, я їх не буду перераховувати. Але якщо комусь цікаво, зараз вам покажу одну, яку я вже маю. Ну, ось, це вона ось така, не знаю, як вам видно, не видно. Девольтовська PH2 ударна на 57 мм. Тут на кожній вибито PH2, Dewalt. Ну, тобто, відповідно, оригінальні бітки. 50 штучок, досить таки на довгий час їх вистачає. PH2, ну, такий, скажімо, ходовий. В них немає інших чомусь там PZ2, ще якихось, там тільки ось такі або плоскі. Так. Дуже акуратно потрібно відкрити ось цей пакетик, тому що тут щось з матеріалу. Так, дивіться, що ми маємо. А тут ми маємо ось таку грілочку для ніг. Ось такий баранчик. Так. Ось тут я вам скажу таке досить прикольне, це низ. Ось такий у нас. Ну, тут інструкція, коротше. Тут всередині грільний елемент. Бачите? На змійці ви відкрили. І ось тут, умовно кажучи, цей тен. Воно навіть всередині відчувається, не буду виймати повністю. Але штука прикольна. Я не знаю, як вона буде гріти, звичайно. Ось, тут USB, ви ввімкнули. Зараз перевіряти, в принципі, не буду, тому що займе довго часу. Але дивіться, для чого ця штука може слугувати? Коли ви там вдома, в офісі, не знаю, ну в офісі як в офісі, але вдома працюєте за столом, за комп'ютером, до прикладу, чи ще щось там так, і від підлоги вам іде холод. Цю штучку поставили, якийсь там павербанк чи блок живлення. Кабель досить такий якісний, ось ця штука, вся компоновка зроблена, вам скажу. І товщина досить нормальна, і еластичність. Ця штука в районі 10 доларів, можливо дорожче, не пам'ятаю, плюс-мінус. Але досить прикольно. Тобто погріти, скажімо, ноги, стопи знизу, ну, головне, що перевірити, як воно буде взагалі працювати. Але ось така штука. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, пишімо коментарі обов'язково, що кому що там зацікавило. І до зустрічі в наступних роликах. Всім пока!